Привіт, друзі! Якщо ви захотіли собі трошки змінити відкриття ваших папок, наприклад, не двома натисканнями, так, один раз натиснули, вона у вас виділяється, або зробити просто не два рази клацання, а один раз натиснули, вона у вас відкрилась. Це ми можемо зробити. Тут в мене є вся система Windows, я вам розповідав, як створити ось цю папку, в якій у нас вся система, з якою дуже зручно, друзі, принаймні мені, керувати. Відкриваємо її. Якщо ви не створювали, я вам просто скажу, як інакше знайти. Тут все вам є, абсолютно весь ПК, весь тут. Далі, далі, далі. І тут ось параметри файлового провідника. Вибрати для відкриття одинарне або подвійне клацання. Так? Відкриваємо. Дивіться, тут також є от подання. Можете тут собі обрати, як вам треба. Пошук також. Включати стиснуті zip. От бачите, ну це вже на своє бачення. І дивіться, відкривати подвійним, <clears throat> виділяти одиночним. Тобі ж, то, що я як за замовченням. Або зробити, от, відкривати папку, ну це не то, відкривати одинарним, одиночним, бачите, виділяти вказівником, натискаєте сюди, застосувати. Зараз все застосувалось, дивіться, один раз натиснули, у вас відкривається. Далі, ну, виділяти не цей, виділяти тільки можна натиснули і вказівником. І далі вже там правою кнопкою миші робите собі щось. Ну, це так. Кому не хочеться два рази клацати, можете собі таку дію зробити. А, ну і ще, дивіться, пошук просто зайшли, ввели параметри файлового провідника, натиснули на нього, і у вас так само воно відкриється, друзі. Дякую всім, кому допомогло, до побачення.